Друзі, всім привіт! Сьогодні їду за шикарним бурштиновим намистом в Києві. А поки їду, покажу вам ось цей лот за 23 тисячі 500 гривень. Як вказує продавець, матеріал янтарь. Але ні, той, хто давно дивиться мої відео, він знає, що на фотографії зараз перед собою ви бачите старовинний пластик. Йому навіть може понад 100 років, він може бути до воєнних часів. Але те, що це композитний штучний матеріал, це 100%. Чого він так продає? Ну, можливо, шукає того, хто не розуміється, а можливо, сам не розуміється на бурштині. Роздивіться уважно. Воно дуже часто зустрічається. В мене є декілька відео на тему лімонний янтарь. Воно плаває в солоній воді, тоне в прісній, але це не гарантує, що це бурштин. Точніше, це 100% пластмас. Будьте уважні, не втрачайте свої кошти задарма і всім гарного дня!